Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині, і я повертаюся до вас. Дуже багато хто переживає, хвилюється, де ми пропали, тому що вже декілька днів не виходять нові відео. Я записала для вас відео ще раніше, як я робила пиріжки, але не було часу його озвучити та змонтувати, тому роблю це сьогодні. Я ще вдома не народила, в нас все добре. Просто зараз до нас у нашу церкву приїхали будівельники і замінюють дах у нашій церкві. Тому трошки я по можливості, по моїх силах трошки допомагаю, і ми готуємо для них їсти. Це все робиться добровільно, будівельники приїхали також добровільно з іншої церкви нам допомогти. А сьогодні мені випала можливість приготувати їм перекус, тобто між обідом і вечерею ще, щоб їм було щось трошки перекусити. І я вирішила приготувати сосиску в тісті. Замісила звичайне дріжджеве тісто на водичці, вода, сіль, борошно, олія, яйце та дріжджі. Гарне еластичне тісто. Я спочатку планувала робити їх в духовці, але в нас не було світла, тому вирішила їх посмажити, тому що в нас є газ ще допоміжний. Але коли вже почала їх виробляти, ліпити, нам увімкнули світло, і я змогла їх вже робити на плитці. Тому ось такі справи. Із сосискою, з цією кабаноси, вона йде напівкопченою, дуже-дуже виходять смачні пиріжки. Їх можна смажити і на олії, і запікати в духовці, кому як подобається. Тому то ось такі справи, в нас все добре. Звичайно, що я знімати все не можу, як сказати, авторські права, безпека інших людей. Не можу все вам показати, розказати, тому що самі розумієте, що це йде на весь світ, не всі хочуть бути в кадрі, але по можливості буду вам щось показувати, знімати і старатися не пропадати, щоб ви за нас не хвилювалися. Ось такі справи. Постараюсь, як тільки в нас будуть якісь приємні новини, вам обов'язково про це доповісти, розказати, щоб ви також пораділи разом із нами. А на цьому буду прощатися з вами, не хвилюйтеся, в нас все добре. Якщо вам захотілося посмажити пиріжків, сосиску в тісті, можете це зробити, потішитись, понасолоджуватися. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!